Я тільки но з'їв смачнющий бургер в центрі Києва, і мені за нього платити не треба. Ви думаєте, що це якийсь обман? Ні. Але щоб пояснити, треба повернутися на півтори години назад. Привіт, я Михайло Рогальський, і сьогодні в мене для вас свіжі новини. Тан-тан-тан-та-та! Наш новий застосунок вже у відкритій беті. І я кажу про Expirenza, застосунок, який має покращити ваш досвід в ресторанах країни. Я вже анонсував його декілька місяців тому, але зараз нарешті доступний в App Store та Google Play. Ми вже декілька років розвиваємо Expirenza. Це Q R-код, який ви можете побачити в сотнях, навіть в тисячах закладів по всій країні. За його допомогою ви можете сплатити рахунок, розділити рахунок, подивитись меню, залишити чайові, а головне – бойові. Ми це робимо, бо нам дуже подобається український ресторанний бізнес. Тому я відразу перейду до застосунку Expirenza. Ідея застосунку глобальна в тому, щоб зробити можливість кожному відвідувачу кафе та ресторану відчувати себе постійним гостем цього закладу, навіть якщо ви перший раз в цьому місті. І це наша далека мета. Але вже зараз в застосунку є ті функції, які вам можуть бути цікаві. Це бронювання столиків, це частування і це їжлисти. Давайте по порядку. Ну, до речі, мені прийшло повідомлення. Мене якраз хтось пригостив в Мілкбарі. Як це приємно і дуже несподівано. Але так навіть краще. Зможемо показати все наочно. Сподіваюсь, ви не дуже голодні, бо ми йдемо в ресторан їсти. Судячи з усього, пригостив ти мене в Мілкбар ЦУМ, тому почну з того, що забронюю там столик, нехай знають, що ми йдемо. Заходжу в застосунок Expirenza. Мілкбар недалеко від нас, тож він тут зверху в списку. Обираю цей заклад. Натискаю «Забронювати столик» і шукаю найближче доступний час. Так, дев'ятнадцять годин сорок п'ять хвилин. Підійде. Нас буде двоє. Називаємо це діловою зустріччю. Додаткового побажань в мене немає. Головне, щоб моє частування було на місці. Натискаю «Забронювати». Все. Запит пішов у заклад, і заклад протягом декількох хвилин мені його підтвердить або ні. А ми будемо сподіватися, що підтвердить. Погодьтесь, що так бронювати набагато простіше, ніж шукати заклад в Інстаграм або в Google, телефонувати, чекати на лінії, потім диктувати свої е, дані, поки їх запишуть. Це займає декілька секунд. І так, в нас ще заклади хочуть вручну підтверджувати бронювання, але зазвичай це займає в них декілька хвилин, тому це набагато ефективніше, ніж е, робити по-старому. Добре, пішли зі мною в Мілкбар. Ідея з частуваннями з'явилась під час одного з мозкоштурмів, коли ми обговорювали, що можна ще робити в закладах. І тоді хтось з колег розповідав історію, як він пригощав дівчат за сусіднім столиком. Ми подумали, о, круто було б зробити універсальний інструмент для того, щоб можна було пригостити будь-кого в будь-якому закладі. Неважливо, ти зараз знаходишся там чи ні. І так ми вийшли на історію частувань. Я, до речі, думаю, що для кейсу з Знайомством він не дуже підходить, бо вам треба знати, кого ви пригощаєте. Але цей сценарій, який ми мали в голові, коли його придумали, це, наприклад, якщо ви щось спробували дуже смачне, і ви хочете цим поділитися з вашим близьким другом, і ви настільки цим захопились, що хочете йому подарувати це блюдо. Або, наприклад, ви з друзями дивитесь футбол, і ви побилися в заклад, хто переможе, наприклад, на пиво чи бургер чи піцу. Пиво ми поки не можемо, на те є юридично-бухгалтерські перепони, з якими ми боремось. Але ось бургер чи піца запросто. Тому ви подивились футбол, ваша команда перемогла, і ви відразу можете попросити вашого друга купити вам той самий бургер або ту саму піцу, а не гонятись за ним ще півроку, щоб піти з ним до піцерії. І потім у вас буде дев'яносто днів, щоб піти і спокійно поласувати вашою перемогою. Тож пішли їсти мій бургер. До речі, ще прикольна фішка застосунку Expirenza – те, що тут зібрані всі меню закладів, в яких є меню або Expirenza, або Choice. І якщо раніше, щоб дізнатися, що сьогодні подають в закладі, треба було або щоб друзі поїхали вперед, або шукати щось в інтернеті, або дивитись в інстаграм фотографії, які можуть бути неактуальні, то зараз ви можете подивитись меню закладу до того, як ви в нього підете, і обрати той заклад, де є саме те, що ви хочете спробувати прямо зараз. Якщо у вас є діти і ще немає е, книжки про містера Подушку, ви можете її придбати в Мілбарі тут, або на Шота Руставелі, або в Good Girl, або онлайн. Так що це дуже прикольна книжка, яка сподобається вашим дітям. Трошки сімейної реклами. Я буду бургер Мілбар, а Микита буде шніцель. Так, це все. Дякую. От я відчуваю себе Декстером, коли їм тут бургер. Дуже смачний е, бургер. Може трохи спробувати забрати хліб у Міші Кацуріна і Антона Птушкіна з їх їжею. Соковитий, достатньо м'ясний, е, пухкий, м'який. Добре, залишу це їм, але додам цей бургер до свого їжлиста на страв, які я рекомендую. Знайдіть мій їжлист в застосунку, там всі страви, які я люблю в київських закладах. Також ми попросили київських і не тільки київських рестораторів створити свої їжлисти. Теж можете їх знайти, коли одні власники ресторанів рекомендують їжу в своїх конкурентах, це завжди щось особливе. А якщо ви та людина, в якої друзі та знайомі постійно питають, коли, куди піти у Львові або а, що скуштувати в Хані, створити свій їжлист і просто мовчки посилайте їм посилання на свій їжлист. Нехай вони самі обирають щось з ваших улюблених страв. Пора розраховуватись, сканую qr код, перехожу до сплати. І як бачите, мій бургер коштує нуль, бо це подарунок від Микити. Ще раз тобі дякую. Переходимо далі. Залишаємо щедрі чайові. Звісно, залишаємо ще й бойові.
І оплачуємо. Як на мене, це якась магія. Пішли назад на роботу. А тут для терплячих глядачів, які дивляться відео до кінця, чекає приємний сюрприз. Бо сьогодні я проводжу розіграш на честь запуску застосунку Expirenza. Тож напишіть в коментарях до цього відео вашу улюблену страву з будь-якого закладу, який працює з Expirenza, неважливо в якому місті. І через тиждень я рандомно оберу двадцять п'ять переможців, яких пригощу цією стравою через застосунок. Тож пишіть, до речі, може щось я додам собі в їжлист, хочу спробувати. Нехай вам смакує і на все добре. Пока!